Сьогодні приміряємо оновлену модель Formex з колекції Field Automatic. Друге покоління FORMEX Field Automatic представлено у загартованому титановому корпусі діаметром 40 мм і товщиною 10,5, з розміром між вушками 48 мм і шириною вушок 20 мм. Корпус поєднує легкість титану, його гіпоалергенність, антимагнітність і стійкість до корозії. Корпус повністю матовий. Оновлений циферблат тепер має двокомпонентну структуру. Плоский центр у стилістиці сонячні промені оточено скошеною хвилинною шкалою. Циферблат має заглиблені вирізані цифри з додаванням суперлюмінова класу А. Новинкою є і кольори циферблатів. Для сьогоднішнього відео ми взяли ICE Blue. Внутрішнє кільце та контрастні мітки забезпечують швидке і чітке зчитування. Годинні та хвилинні стрілки у формі шприця і секундна стрілка з льодяником залишаються без змін. Цей годинник оснащений швейцарським механізмом Sellita SW200, який працює на частоті 28800 і має 26 каменів і резерв ходу на 41 годину. Годинник має міцний нейлоновий ремінець на ліпучці з текстурою. Застібка дозволяє регулювати ремінець під будь-який розмір зап'ястя і підлаштовувати його протягом дня.